Нас Твоїм Словом в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, ми сьогодні будемо говорити трошки про Божу економіку в певному значенні. Так. Що означає Божа економіка, що ми маємо на увазі під цим терміном, коли його вживаємо? Ми маємо на увазі Божий спосіб керування, ведення господарства, всіх його справ, як Бог веде свої справи. Є світська економіка, те, що ми в теології називаємо, як в світі люди і інші істоти ведуть свої справи. І є економіка Божого царства на противагу світовій системі, як Бог веде свої справи. І різниця суттєва і величезна настільки, що людям, нам з вами дуже непросто збагнути і зрозуміти цей Божий спосіб ведення справ. І в двох словах Бог веде свої справи і керує ними по благодаті. Божа економіка – це економіка благодаті. Божий спосіб ведення справ – це ведення справ по благодаті. Що це означає? Благодать – це Божа ласка і прихильність. Вона пов'язана із милосердям і походить із Божої природи, із природи любові. Тому що Бог є любов, тому Він всі свої справи ґрунтує і веде, основуючись на своєму милосерді, на прихильності і на ласці. Благодать, одне з визначень благодаті – це незаслужена прихильність. Прихильність, яка не заслужена, не базується на тому, до кого прихильні, а базується на тому, хто прихильний.
Загалом слово хесед – це милосердя в старому заповіті, означає також і благодать, і часом у нас перекладено як благодать, хоча рідко зустрічається, переважно це новозаповітнє слово. Але Бог не змінюється, і тому в старому заповіті це слово відповідає благодаті, хоча тісно пов'язано із милістю. І воно означає графічну картину, коли хтось великий і сильний нахиляється у прихильності до когось малого і слабкого. Це подібно як дорослий, бавлячись з дитиною, мусить лягти на підлогу, щоб бути головою на його ж рівні. Або, розмовляючи з дитиною, має посадити його високо на щось, щоб розмовляти на одному рівні. Через що? Через любов, яка виражається у прихильності і яка не базується, це важливо зрозуміти, на об'єкті, на тому, до кого прихильні, а базується на характері того великого і сильного, який прихильний. Так, дітям не потрібно заслуговувати прихильності у батьків. Здебільшого, особливо на початку. Батьки в дитинстві, чому дитинство таке чудове, часто у людей, не завжди, звісно, але здебільшого дитинство – це хороша пора у людей, тому що вони купаються в любові своїх батьків, які до них прихильні тільки через те, що вони їхні діти. Ми їхні діти, і вони нас люблять. І це чудове життя. Тільки через цей факт. Там є, звичайно, багато нюансів, багато виховання і навчання, яке збільшується і збільшується. Але ця прихильність, яка базується на любові батьків до дітей, яку, до речі, вкладає сам Бог, і тому вона не вичерпується з часом, ця прихильність робить дитинство дуже гарним, приємним для спогадів в багатьох місцях. Якщо у вас були якісь труднощі в дитинстві, таке трапляється. Однаково у вас були ці миті, коли ви пересвідчували незаслужену прихильність від батьків, особливо коли були геть маленькими, і не могли її заслуговувати ніяк.
Людина, вона схильна до того, щоб заслуговувати і маніпулювати, і контролювати відношенням інших людей. Тому, коли ми стаємо старшими, ми намагаємося якось контролювати прихильність інших людей до нас. І ми це часто робимо через заслуговування прихильності. Заслуговування. Виконавши якісь умови, тої прихильності ми отримуємо більше. І тоді ми кидаємося виконувати ті умови, не тому, що нам хочеться робити те, що ми робимо, а тому, що нам хочеться більше прихильності від певних людей. От. Це називається умовною любов'ю, або ще дружньою. По-грецьки це любов філео. Вона сама поширена між людьми, і люди на ній, базуючись, оперують, власне, в значній мірі через те, що хочеться контролювати взаємини. А тому, що ми, зрештою, створені на Божий образ, і як Бог все контролює, так і нам хочеться контролювати. Проблема лише в тому, що без Бога наш контроль виявляється мізерним і нездатним. Тут нас диявол обманув, обіцявши, що ми будемо як боги, а ми як боги тільки наполовину. Бажання у нас бути богами є і зростає. Все контролювати довкола, роздавати довкола все, так, і бути керівником всього у кожного з людей є. Особливо в чоловіків, бо вони створені на Божий образ, а жінка вже на образ чоловіка. От, але здатності це зробити в нас нема практично зовсім. І люди намагаються цю здатність якимось чином здобути різними правдами і неправдами в житті по контролю над буттям довкола, над ситуаціями довкола, над людьми довкола, над ставленням людей до себе. Щоб те ставлення було хорошим, позитивним. І якщо ви не хочете до мене по-доброму ставитись, я вас заставлю. Я зманіпулюю так, щоб ви по-доброму до мене ставились. На цьому будується більшість взаємин у світі всіх, які є, на жаль. На жаль. І, крім тих, де цього не потрібно, є інше джерело, як, наприклад, в сім'ях. Бог дає безумовну любов батьків до дітей, і не треба тата заставляти мене любити, він і так мене любить. Бо я його дитина, бо то безумовна любов дана Богом. Або не треба мене заставляти любити себе, я і так себе люблю. Чого? Бо Бог вклав безумовну любов нас самих до себе, Кожен любить сам себе, безумовно, навіть автоматично не задумуючись про це. Так, але коли мова доходить до інших, про інших людей, заходить, то тоді немає тої любові там. Люди нас безумовно любити не хочуть і не збираються, і тоді ми починаємо маніпулювати, намагаючись якось з них витягнути цю любов, прихильність до нас. І переважно це треба заслуговувати. Заслуговувати певним чином, так, щоб це сталося. От. Набагато ліпше, коли заслуговувати не треба. І Бог любить людей своєю безумовною любов'ю. По-грецьки ця любов називається агапе або агапао. Любов, яку не треба заслуговувати і неможливо заслужити. І всі взаємини в Божому царстві будуються, власне, на цій любові. На тому, що Бог добрий, Бог прихильний до всіх тих, хто на нього покладається. Добрий він до всіх своїх творінь, добрий він до всіх його людей і до всіх його створінь, які він створив, до всього творіння, яке є у всесвіті. Все він створив добре і гармонійно. Бог до цього добрий. І заслужити цю доброту не можна, та й не треба, бо вона є і так. Не треба її намагатися нею маніпулювати, бо вона доступна нам і так. А це написано в Тита 3 розділ 5 вірш, з 4 вірша. Що одного дня, коли ми жили в цьому світі, ми всі народжені в цей світ і живемо в цьому світі, і займаємося ось цими стяжаннями доброго відношення до себе або любові до себе від інших людей, переважно більшу частину нашого часу, дедалі більше, чим ми доросліше, тим більше. От, Бог приходить до нас зі своєю звісткою, що Він любить нас ні за що. Не за щось і не тому, що, а тому, що Він такий. Бо Він вибрав нас любити. І це написано в Тита 3:4. З'явилася благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога.
Ісус Христос заплатив за гріхи кожного з нас ще до того, як ми зробили будь-що для Бога, чи взагалі про нього думали. Нас ще й не було, ми ще не народилися, але Він уже заплатив за всі наші гріхи і всі наші провини, взяв і прибрав, виявивши в тому свою любов, заплативши не грошима і не якимись бонусами чи купонами, але заплативши за це своїм життям. І хто би віддав своє життя за когось? Мало хто, рідко коли. Хіба, може, за добрих ще людей, може, як написано в Писанні, за доброго чоловіка чи жінку, може, хтось би і наважився скласти своє життя. Але за людей злих і маніпулятивних, за людей нездалих і почасти брехливих, злих грішників, Біблія це так називає всіх людей, які поза Христом. А хто би хотів складати своє життя? Але Христос заплатив за всіх людей, за кожну людину, в тому числі за тих, кого ми самі вважаємо злими грішниками, за таких, як Гітлер і Путін, і за подібних злодіїв і розбійників він заплатив, щоби кожен отримав можливість повернутися до Бога і жити в любові. Повернутися до Божого дому, де панує Божа економіка, економіка незаслуженої прихильності, коли Бог дає людям усе, що потрібно для життя і процвітання, не за щось, і неможливо цього заслужити, і не потрібно заслуговувати, бо Бог і так це все дає. Як він робить це у іншому творінні, яке ми бачимо на землі? Бог годує всіх, ростить усіх, дає всім життя, дає всім дні, дає всім поживу, деревам і травам, і різним рослинам, і тваринам, і птахам, і рибам. Всіх годує, і вони за це в нього не відробляють трудодні, не заробляють зарплати і не купляють в нього нічого. Бог всім, як ми минулий раз на служінні говорили, Дії 17 розділ, щедро дає життя і дихання, і все.
От, Христос для того заплатив за кожну людину. Весь наш борг, всі наші провини, всі наші дурниці, які ми наробили в житті, Христос вину за це все взяв на себе і виплатив її. Виплатив її. Так що боргу більше немає. Ми можемо знову повернутися до Бога і мати з ним відкриті лицем до лиця взаємини. Відверті. П'ятий вірш каже, це в четвертому, так? Людинолюбство Спасителя нашого Бога. З'явилося людинолюбство Спасителя нашого Бога. Чому людинолюбство? Бо всіх людей, всіх людей Він викупив, заплативши за нас необхідну ціну всі наші борги. Всіх людей, в тому числі таких, як ті, які чинять зло на землі, відверто і відкрито, і за їхні гріхи, за їхні борги, які ви самі розумієте, чи маленькі ці борги, Христос за це заплатив. Тому це людинолюбство. Чому Він це зробив? Бо Він вибрав любити людину, Він створив людину, щоб її любити. І ось Він цю любов з'явив. Так, Бог любить орків. Тих людей, яких ми так називаємо. Тих людей, які погрузли в злі настільки, що вони втратили взагалі людське мислення. Вони більше подібні, ми їх так називаємо, бо вони більше подібні до диких звірів, які нападають на все незахищене і слабке. Але вони теж люди, і за їхні всі ці величезні борги Христос взяв на себе і заплатив. Не за їхні діла, не за їхні діла, нема за що їх любити, але через те, що Він повний любові до всіх людей. І п'ятий вірш про це каже: Він нас спас, Тита 3:5, не з діл праведності, що ми їх учинили. Думаючи про це, думайте не тільки про себе, але про тих людей, які зліші за вас набагато. Так? Сьогодні ми маємо таких людей перед очима. І їх він спас не з діл праведності, бо діл праведності вони не чинили в житті. Всі бачать, що це не діла праведності. Це діла злоби, хтивості, зажерливості, пожадливості. Це гріх неприкритий у всій своїй красі.
Це те, що заслуговує на пекло. Якби по заслугах, то всі вони були би втрачені і загинулі. І ми би сказали, може й добре, але Бог так не думає, бо Він не дивиться на наші вчинки. Бо ці вчинки вже оплачені Христом. Але Він дивиться на наш потенціал, якщо би нас звільнити від зла, якщо би взяти із убивці дістати всю його жадобу до вбивства, всю його жагу до оцього зла і гріха, то він міг би бути Божою людиною. Тяжко уявити, правда? Тяжка картина. Але подумайте, один із таких написав половину Біблії. Половину Нового Заповіту написав Павло, який був убивцею Божих людей, який переслідував, так само як КДБ переслідувало українців і тих, хто змагався за Україну і незалежність, 70 років переслідували. Так само Павло переслідував церкву, виловлюючи, винюхуючи, знаходячи докази, слухаючи доноси, збираючи їх. І по всіх містах Ізраїля ганявся і аж за кордон, аж в Сирію, до Дамаску їхав, щоби ловити і мордувати християн на смерть, Божих дітей. Такий самий злий убивця, як і ті, кого ви знаєте зі своїх історій, зі своєї історії своєї країни. Його Бог зупинив одного дня і обернув його на одного з найбільших апостолів, змінивши його серце, змінивши його думку, об'явившись йому наяв і об'явивши йому Ісуса Христа, який заплатив за всі його гріхи. Дав йому можливість почати все заново. І тяжко сьогодні прирівнювати апостола Павла до Путіна. Тяжко. Навіть і не хочеться так. Та що ви рівняєте одне з одним? Але насправді він був таким. Він був убивцею і переслідувачем Божих людей. Таких, яким він став потім сам.
І що це? Це благодать і людинолюбство Спасителя зробило це з Павлом. Савлом він був Савл, так йому змінили ім'я на Павло. Савл значить великий, а Павло значить маленький. Він був великий у своїй гордості і ревності, і чинив великі речі, як він думав, для Бога, як багато тиранів і імператорів теж думають, що вони роблять добру справу, переслідуючи інших людей, встановлюючи царство порядку. Так, новий порядок, вони весь час про це говорять. По своїй самовпевненості насправді чинячи волю диявола, убиваючи людей. Так от, коли з'являється благодать і людинолюбство Спасителя, міняється економіка в нашому житті. Коли ми приймаємо це, ми починаємо розуміти, що можна жити інакше. Що Бог нас любить не за наші вчинки і любов свою нам не продає ні за що, а дає нам вільно її. І не треба її заслуговувати, і не треба її купляти, як у магазині, і не треба маніпулювати ним і вислужуватись перед ним якимись ділами, добрими ділами, щоб він більше нас любив. Бо любить він нас своєї милості, своєї благодаті, тому що він добрий, тому він нас любить. І нічого не треба до цього додавати. Бог любить людей по благодаті. І заплативши за наші гріхи, Христос дав можливість кожній людині перейти в цей Божий дім і жити у такому світі, де не треба нічого заслуговувати, де не треба вислужуватись і маніпулювати, де можна просто купатися в Божій ласці і в Божій любові, де всього вдосталь, де все знаходиться на відстані прохання. Як в дитинстві. Мама, я хочу їсти, і мама дістане вам якесь яблуко чи зробить якийсь бутерброд. І не треба для того влаштовуватись на роботу до мами. І не треба за це підмітати хату. Ні, вона просто вас любить і просто вам дає. Чого? Бо ви її дитина. До таких взаємин Бог кличе людей через Ісуса Христа, через прощення наших гріхів. Якщо ви ніколи не думали про це або думали щось інакше, і ніколи ще не пересвідчували цього, то ви можете почати ці взаємини просто зараз, якщо ви звернетесь до Христа і довірити Йому своє життя і попросити вас вести в це нове життя разом з Богом, де не треба нічого заробляти, але можна просто попросити, і Він все, що потрібно, вам дасть, і дасть з радістю, і дасть з надлишком, тому що Він вас любить. Зверніться до Христа з таким проханням, попросіть вас врятувати, і щоб ви пересвідчили це людинолюбство Спасителя нашого Бога. І Він це зробить в той самий момент. Боже, дякуємо Тобі за це слово, благослови наше спілкування і обговорення в ім'я Ісуса Христа. Амінь.